Ви коли влітку їдете от містом, вас засмучує?
Дуже засмучує. Знищення дерев і місця, де знищені дерева, це дуже сумно.
Це що ви робите?
Знищу амброзію. <laughs> Тут не зовсім характерні, треба ще пройтися. Досить цікавий злак, ця перлівка трансильванська. Ну, а це золотушник, теж прибулець. Є ялиця однокольорова, досить висока, вже треба думати, що з нею робити. Є сосна жовта, є модрина.
То у вас тут ліс у собственному дворі.
Да. Це ґінкго дволопатеве. Це лікарська рослина, яка зараз найбільше використовується серед інших рослин. І ця рослина може рости чудово в місті і можна її вирощувати. Ну, є такі люди, які дбають про оточуюче середовище, вони слідкують за тим, щоб не вирубували рослини, але треба щось робити з концепцією. Люди часто косять там, де можна було б і не косити. Але вони кажуть, а що я буду розрізняти, де амброзія, а де ні? Люди косять все підряд, а це провокує поширення амброзії далі.
От тут, тут дивишся, майже немає дерев, де сховатися, так?
Да, да.
Це, це все наслідок того, що ми...
Не, неправильна політика, е, так сказати, е, забудови, неправильна політика е, догляду за деревами. У нас зараз комунальник від дерев має лише неприємності. Треба прибирати листя, треба прибирати гілки сухі. І чим менше, менше дерев, тим комунальнику краще. А він повинен мати зиск з дерев. Треба вводити систему оплату, оплати праці комунальників таку, що якщо на ділянці дерев багато, оплата більша. Якщо дерев немає, оплата менша. Якщо є зелена трава, оплата вища. Якщо зеленої трави немає, оплата зрізається. Якщо ми будемо так оплачувати комунальників, то вони будуть зацікавлені в тому, щоб були дерева в місті, щоб була зелена трава. І тоді ми це все будемо мати.
Це що ви робите?
Знищу амброзію. <laughs> Ну, якщо є така нагода, оце от такі дрібні листки, симпатичні листки, приємний на запах листок, якщо розтерти. І зараз вона не є небезпечною, але через тиждень, через два, коли вона почне давати пилок, то почнуться алергії у собак, у людей, ну, у всіх, хто поруч. Деякі люди чомусь вважають, що саме це амброзія. Ні, це чорнощір, але він теж в наших умовах шкодить, він теж викликає алергію. Ого, він міцний. І е, цей чорнощір, він хоч якусь користь приносить, його називають е, чижовник, тому що він, е, його насінням харчуються деякі пташки. Це не таке шкідливе, як амброзія, але теж шкідлива річ. І тут вона надзвичайно висока, схожа на соняшник. А тут знову амброзія. Ага, не так легко її висмикнути. Якщо її скосити навіть по рівень землі, вона знову відросте. Треба зрізати її, якщо зрізати, то нижче рівня землі. Але вона росте там, де немає іншої трави. Якщо подивитись там, де густа трава, там амброзії ви не знайдете. А ось тут, де трави немає, амброзії повно. Це пов'язано з тим, що вона не може конкурувати з нашими травами за місце під сонцем. Зараз дивлюсь, може побачимо кореневу губку, саме плодове тіло. Такий сплющений трутовичок. Якщо ми зараз побачимо, це досить нечасто трапляється. Ну, там, де дорога, ми точно можемо проходити. Насправді, коли ми бачимо такий всохлий сосновий ліс, то ну, я розумію, я не одразу зрозумів, що тут попрацювала коренева губка. Як вона працює? Вражає кореневу систему сосни. І якщо дві сосни поруч, то вона переходить з однієї кореневої системи на іншу, з цієї кореневої системи на наступну і поширюється як пожежа.
Яскравий приклад кореневої губки. Ми бачимо, що корені вже гнилі, а е, сам стовбур ще не пошкоджений навіть е, достатньо шкідниками. Тут ми не бачимо навіть шкідників, а коренева система вже згнила. Це ознака діяльності кореневої губки.
Це воно випало просто виходить, да?
Да, згнила коренева система, не трималося дерево, і після цього воно впало. Отак, оце ознака. А після того, як гриби перетравлюють кореневу систему, приходять шкідники, які їдять, насправді, ці комахи, які їдять деревину, як ми думаємо, вони їдять не деревину, вони їдять деревину, переїдену грибами. Тобто вони харчуються, всі ці короїди, вже грибами. Гриби з'їли кореневу систему, і комахи доїли її вже після грибів.
Висихає чи як воно?
Ні, вона продовжує поширюватись коренями, вона не часто утворює плодові тіла, і е, минулого разу нам вдалося все ж таки побачити плодове тіло, я його сфотографував, воно є у мене в Фейсбуці. Вот. Але е, я не впевнений, що ми зараз побачимо ще. Це треба походити по... Е,
А для вас це як доказ е, в кримінальній справі, да?
да, це, <laughs> да, це черговий доказ. Ну, перший доказ – це гнила коренева система. Вот. Ні, насправді перший доказ – це поширення у вигляді вогнища такого. Коли рік за кожного року воно поширювалось ширше, ширше, ширше. І це був перший доказ. Другий – це гнила коренева система. І вже е, третій остаточний доказ – це плодові тіла кореневої губки. Як сказав один з мікологів, е, це дивно, що ви їх знайшли, бо їх вперше намагаються знайти ті, хто торгують лікарськими рослинами. Вона є імуномодулятором, стимулятором імунної системи. Коренева губка, вона поширюється в тих місцях, де сосна посаджена вперше, де не, немає біоценозу, біорізноманіття. Там, де є біорізноманіття, там е, і кореневих систем багато різних, і різних грибів багато. І вони не пускають кореневу губку для того, щоб вона поширювалася як пожежа. А тут на пустому місці, на пісках, посадили вперше сосну, тут не було старого лісу, сталого біоценозу, біорізноманіття. І тому коренева губка тут, як на городі колорадський жук, вона поширилась по соснам. Якби ці сосни саджали е, в суміші з іншими породами, не монокультуру, то цього, може, і не сталося б. А, може, от по тій дорозі, де йде дівчина.
Що ви знайшли, пане Юрію?
Да. І так ми тут бачимо, що відбулася посадка молодих сосен. Вони частково прижилися і навіть дали непогані прирости. На жаль, це не вирішує проблему цього лісу, бо ці сосни з досягненням певного розміру теж будуть атаковані кореневою губкою, яка знищила старі дерева. Але певний час ще є, поки коренева система мала і не зустріла кореневу губку, ця сосна буде рости чудово. Але коли вона торкнеться хворої кореневої системи, то тоді хвороба пошириться знов. Тому тут треба сажати ті рослини, які здатні протистояти кореневій губці. Ну, зокрема, це будь-які листяні рослини. Найкраще саджати дуби. Хоча тут і пісок, але е, це піски, які більш-менш збагачені органікою. Тут є такі рослини, як бузина чорна. Це ознака того, що тут можуть, тут можуть рости дуби. Скільки років, доки вони зустрінуть кореневу губку, сказати важко. Але чим більше тут буде листяних порід, тим стійкіше будуть насадження. Я зрозумію, що тут написано, що е, тут у нас повинна рости сосна, але треба змінити це правило і робити тут певну суміш. Намагатись посадити інші рослини, які можуть витримати ці умови. До тих проблем екологічних, які у нас були раніше, звісно, зараз додались проблеми, пов'язані з війною. Дійсно, багато насаджень постраждало і під час бойових дій, і під час пожеж, які викликані цим. І е, тепер перед нами ще е, важливіші задачі е, стоять. Якщо раніше треба було тільки е, спасати природу від людей, які хазяйнують неправильно, то тепер треба спасати природу ще й від того, що нас залишила війна. Тобто треба ще більше знань, ще більше досвіду, ще більше фахівців. Вважають, що ну, людина-ботанік, він не от мира сего. Вот. Насправді є певне презирство до знань. До мене звернулися дачники і спросили, а як, спитали, а як розвести співочих птахів? Може, гніздечки якісь зробити, щоб вони вигодовували пташенят? А я питаю, а гусінь вашій, на вашій дачі є? Вони кажуть, ні, гусені нема. Я кажу, як же ж тоді пташки будуть їсти, годувати своїх пташенят, якщо у вас нема гусені?
А вони кажуть, ні, ми гусінь всю потравили, у нас дерева чисті, у нас немає гусені. Я кажу, немає гусені, немає і пташок. Насправді ми робимо багато помилок через те, що не, не маємо елементарних знань. Для мене ці знання елементарні, але для людей це виявляється відкриття. Що пташки гусінь їдять, це відкриття. У нас, коли бувають екскурсії в Гайдарах, і ми там побачимо якусь пташку на воді, і е, діти підходять обережненько, і тут їде на катері якась така особа, включена музика, він такий: о, дівчата! Ті дівчата кричать, щоб ти провалився, <laughs> спугнув наших пташок. От, тобто люди не розуміють, що природа – це не тільки громка музика, а що це і співи пташок, і тиша.